Якщо в боксі і трапляються дива, то тільки тоді, коли людина продовжує битися за межею можливого і ризикує всім заради мрії. У Бангкоку розпочався заключний світовий кваліфікаційний турнір на Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири, в якому беруть участь четверо харківських боксерів. Першим на місцевий ринг вийшов чемпіон України у вазі до п'ятдесяти семи кілограмів Айдер Абдураїмов. Суперник у нього був грізний та досвідчений, срібний призер Олімпіади в Ріо-де-Жанейро Йоель Фінолі з Венесуели. Але двадцятиоднолітній харків'янин закрив йому дорогу до Парижа, здобувши перемогу одностайним вердиктом суддів. Абдураїмов в одній шістнадцятій фіналу. У ваговій категорії до шістдесяти трьох з половиною кілограмів відбіркову кампанію успішно розпочав Ярослав Харцис. Він уже брав участь в Олімпійських іграх у Токіо, і для того, щоб повторити ці досягнення, йому треба у столиці Таїланду пробитися до півфіналу. Перший крок зроблено у прем'єрному поєдинку. Харцис не залишив шансів лідерові збірної Сальвадора Самуелю Контрерасу п'ять нуль. Першим суперником чемпіона світу Юрія Захарєєва у боротьбі за одну з п'яти олімпійських ліцензій у вазі до сімдесяти одного кілограма був Мервен Клер із Маврикія. Бій тривав недовго. У стартовому раунді Клер отримав розсічення і рефері після наради з лікарем зупинив зустріч. До того моменту Захарєєв лідирував чотири один. За вихід в одну восьму фіналу харківський середньоваговик переміг литовця Олександра Трофимчука. Сергій Горсков, який виступає у вазі до дев'яноста двох кілограмів, перший бій проведе тридцятого травня. На чемпіонаті світу з жиму лежачи, який триває в американському Остіні, харків'яни зібрали у класичному дивізіоні повний комплект нагород. Олександр Чернишов виграв золото у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів серед ветеранів старше п'ятдесяти років. Срібним призером став Володимир Цаторян. двадцятивосьмирічний спортсмен виступав у чоловічому відкритому турнірі і посів друге місце у вазі до вісімдесяти трьох кілограмів.
Well, this one was ahead of Kodama.
Цаторян, якого до планетарних баталій готували Чернишов та Віктор Джим, виконав успішно всі три спроби.
Kodama's got to respond. So if something goes wrong for Kodama, he maybe second, but certainly he's in the lead.
Почав із двохсот семи з половиною кілограмів, потім додав ще п'ять.
Three white.
Завершив змагання з результатом двісті п'ятнадцять кілограмів.
You're not going to catch Daiki So white
Титул чемпіона завоював досвідчений японець Даїкі Кодама.
only two
сорокап'ятирічний спортсмен зніс світовий рекорд, зафіксувавши двісті тридцять один кілограм. Боротися з таким суперником Цаторяну було складно, а Бронзового призера Олександра Ємченка з Казахстану він випередив на два з половиною кілограми. У командній першості Володимир Цатурян заробив бронзу. Заслужений тренер України Леонід Плотницький окупував третю сходинку п'єдесталу у віковій групі п'ятдесят років плюс. Він також спрацював на три спроби, в заключній оновив рекорд України, який становить тепер сто вісімдесят сім із половиною кілограмів. У суперечці за бронзу Плотницький обійшов місцевого героя Едварда Руланда за меншою власною вагою. Вище у підсумковому протоколі розташувалися японський та французький спортсмени. Вони пожали сто дев'яносто п'ять та сто дев'яносто кілограмів відповідно. Коли в спорті є інтрига, завжди цікаво. Стартовий тур чемпіонату України з регбі сім у чоловічій суперлізі виграло Хмельницьке Поділля, здолавши у матчі за перше місце збірну Харківської області. Для чинного чемпіона навіть локальна поразка є вкрай поганим результатом, і у другому турі, який приймала Одеса, харків'яни мали виправити цю історію. Вони одразу взялися за справу дуже рішуче. Місцеву команду «Кредо шістдесят три» розібрали на окремі складові з рахунком двадцять чотири сім. Київський «Ребелс» обробили в суху тридцять п'ять нуль. Наступною жертвою підопічних Вадима Колишкіна та Валерія Качанова став столичний «Політехнік», який вони приклали у півфінальному матчі з перевагою у тридцять вісім ігрових очок сорок п'ять сім. Фінал з Поділлям став повторенням хмельницького поєдинку з точністю до навпаки. Цього разу харків'яни захопили лідерство, здійснивши дві спроби та забивши дві реалізації. До перерви суперник скоротив відставання до дев'яти очок п'ять чотирнадцять, але у другому таймі зусиллями Євгена Давидова, який втретє заніс диню у залікову зону Поділля, та Володимира Войтова, який реалізував усі ці спроби, харків'яни знову пішли у комфортний відрив. Надалі загальна ситуація не зазнала кардинальних змін. Збірна Харківської області взяла реванш із рахунком двадцять шість сімнадцять. Після двох турів у таблиці двовладдя харків'яни та Поділля очолюють Суперлігу, набравши по одинадцять очок. Остаточні підсумки чемпіонату України з регбі сім серед чоловічих команд стануть відомі п'ятнадцятого червня. Заключний тур відбудеться у Львові. Буде заваруха. Сильні каратисти у Харкові також є. Вихованці клубу «Вагр» Михайло Яковлів та Софія Машира забрали золоту та бронзову медалі на чемпіонаті України з карате Дж К С, який проходив у Чернівцях. Високу марку харківського спорту підтримали підопічні Михайла Герасимова. Яковлів став чемпіоном у вазі до сімдесяти п'яти кілограмів серед молоді. У фінальному поєдинку він переміг представника Сумської області з перевагою у чотири бали шість два. Це серйозний успіх, але спочивати на лаврах зарано та й ніколи. Треба готуватися до чемпіонату світу Джі Ка Ес, який відбудеться наприкінці липня у Токіо і на який Яковлєв відібрався на грудневому чемпіонаті країни. Софія Машира заробила у Чернівцях бронзу. Вона посіла третє місце у вазі до сорока семи кілограмів у віковій категорії дванадцять-тринадцять років. За вихід у фінал харків'янка поступилася спортсменці з Дніпропетровської області. Судді порахували, що Машира перевищила контакт, а це порушення правил. У Чернівецькому чемпіонаті України з карате Джі Ка Ес взяли участь двісті спортсменів із тринадцяти регіонів. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.